Та що там того турнікету? Наші ті сертифікати, перевірки, якщо в мене є ремінь, штопор і дефіцит мізків.
Крутиш, вона фіксується, крутиш, вона фіксується, крутиш, вона фіксується.
Крутиш і воно фіксується, крутиш і розвиваєш дрібну моторику, крутиш і кров вже майже витекла, крутиш і втрачаєш свідомість, крутиш і вітаєшся з апостолом Петром, крутиш і думаєш, ну і що, що це не спрацювало.
Я б хотів, щоб цю штуку дали нашим бійцям, щоб вони попробували її в реальних умовах.
А я б хотіла, щоб поле бою не виконувало роль лабораторії для експериментів.
У Дніпрі зо два десятки людей щодня виготовляють кровоспинні турнікети.
За час війни ми виготовили понад 200 турнікетів.
Ми спробували зробити такий симбіоз всіх цих турнікетів і зробили свій виріб нічим не гірше, ніж американський.
Коли закручує кет, ну, йому, по-перше, іноді він просто може втратити свідомість і не докрутити.
Звісно, ця технологія набагато краща. Медитативне закручування штопору призводить до того, що по тілу аж розливається червоне вино. КАТ – це сертифікований турнікет американського виробництва, а новітня технологія штопор – це недоведена самопальна фігня.
З найбільш релевантних досліджень, які ми використовуємо для оцінки, які травми є найпоширенішими на війні, це дослідження причин смерті, яких можна попередити. Із них 91% становлять кровотечі. Більшість людей думає, що від турнікета нам потрібна тільки зупинка кровотоку, але цю функцію можуть виконати купа речей, в тому числі побутових. Можна шнурком зупинити кровоток, але це майже гарантовано означатиме, що кінцівка зазнає непоправних ушкоджень. Тому хороший турнікет – це той, який зупиняє кровоток, не травматизує кінцівку, він випробуваний на добровольцях, він випробуваний в тривалому накладанні, він випробуваний під час транспортування.
З перших днів повномасштабної війни розпаковки російських аптечок з простроченими джгутами Есмарха, бинтами секонд-хенду і жіночими тампонами стали улюбленим жанром. Але цей блог не про те, як ми круто перевершуємо русню в такмеді. Хоч це й незаперечний факт, бо перевершити русню в такмеді може навіть собака, яка просто зализує рани. Цей блог про проблеми, які досі є у нас. Одна з них – неякісні, а значить смертельно небезпечні турнікети.
Я забирала їх прямо в їхніх власників, зміняючи їх на якийсь якісний турнікет. Іноді з боєм це треба було робити. От, наприклад, за цей турнікет ми прям сварились з чуваком. Я кажу, віддай, я тобі дам класний. Він каже, ні, мені це кум зробив. І він, бачите, такий нарядний. Це, певно, більше для шоу About або для якихось, не знаю, там BDSM штук, але да, це просто клійонка. Я думаю, що з точки зору собівартості це, мабуть, найдешевший з того, що тут є. Це порізана клійонка і паличка.
Де ти це знайшла? Також?
Все в когось вилучила. Це дуже цікавий турнікет, я його називаю з кодовим замком, щоб тільки людина, яка знає ключик до твого серця, могла тобі зупинити кровотечу. Насправді це от такий верх інженерної мислі, це придумали, типу, що можна накрутити тут час накладання турнікета. Ну, це прикольна ідея, але більшість як інженерної думки пішло сюди, а не в те, щоб зробити якісний турнікет. Тому тут такий фастекс, типу, за 3 копійки з текстиль контакта, не знаю, чи звідки, жодного хейту до них, це просто про те, що це саморобна штука.
А як ти думаєш, вони всі ну, як унікальні, чи хтось міг робити це як масове виробництво?
Це прям до партії. Ну, ось такі штуки, типу, оці відкривашки для пива, ну, їх прям дуже багато. Їх легко робити, тому що це просто, ну, желізна оця штука і ремішок, і два кільця. Прикол в тому, що їх можна нагуглити як НАТО-турнікет. І є відео, реальне відео з шведськими військовослужбовцями, воно досить старе, нульових років, як вони його накладають. Тобто це про те, що, ну, це не тільки історія, там, про що тільки там українці роблять херню. Ні, всі на світі роблять херню, але очевидно, що в НАТО ніхто його не використовує, але в нас от це масово робилося. Такі турнікети от в кількості 20 тисяч штук, це ще там навесні фонд Метінвест передав військовим. І в мене збереглося це відео, я його чомусь не можу знайти в інтернеті більше. Оце явно унікальна штука, але їх, верніше, не так, ну, <laughs> він виглядає унікальним, тому що це прям крафт-крафт. Там от дерев'яний вороток, цінник, eco-friendly, ні, стяжки пластикові, тому таке оця штука.
Eco-friendly. Чекай, а стяжки теж виконують роль?
Ну та, ти ж сюди, типу, фіксуєш вороток. І от, причому з двох боків, ну це ж smart. Але прикол в тому, що це, ну, виглядає як крафт, але це теж масове виробництво, прям їх багато, прям їх <laughs> партії їх були. Це турнікети такі для добивання, якщо що, ними можна убити. Тут таке прям, ми кажемо, корабельне железо, ну всі знають, що типу, на кораблях не железо, ну не таке железо. Коротше, ну, але він прям дуже важкий. Його зараз можна метнути в камеру і не буде камери. Зараз, ну, просто я менше з цим стикаюсь і, очевидно, ну, я не займаюся постачанням, там, не займаюся волонтеркою, але, ну, я досі можу знайти от якусь таку штуку в бійця, але це здебільшого, звісно, будуть все-таки китайські турнікети, які зовні будуть дуже схожими на кат, тобто на кат або там на якісь інші. Ну, інші, до речі, мало підробляють. Я вам забула, що от мене один з улюблених моїх турнікетів показати, тігрик.
Такий дуже красивий. Тут я довго думала, чому, ну що це має означати, чому він полосатий. І мені здається, що вони просто спробували поміксувати різні види велкру, липучки, от, щоб хоч щось та спрацювало. Тобто тут, ну, це просто різні, ось це, це і це, це різні види липучки. І оскільки воно все якось отак зліплюється, ну от щось одне спрацює. От оці 3 сантиметри зараз спрацювали, а оці ні, а оці теж ні.
Я залізла на OLX в пошуку турнікетів. На жаль, популярністю користуються турнікети за дуже низькими цінами та, відповідно, низькою якістю. Ось, наприклад, хендмедівський надійно прошитий в 2-4 нитки. Що приблизно те саме, що і буквально замість нормального турнікету обв'язувати кінцівку нитками.
Турнікет бандаж джгут. Турнікет новий, прошитий в 2-4 нитки для надійності.
Ось турнікет катовський новий за 170 гривень. А ось китайський турнікет за 210 гривень. Продавець стверджує, що військові брали і ніхто не скаржився. Можливо, тому що вже не було кому скаржитись.
Доброго дня! Поганих відгуків не було. Військові брали. Ніхто не скаржився.
Один продавець якраз перед моїм запитом розпродав партію китайських турнікетів за 150 гривень. Їх було щонайменше 10.
Добрий день! На жаль, поки що відправив крайні 4 штуки. Взагалі не рвуться. Перевіряли військові. Говорили, що все добре.
А будуть ще поставки?
На жаль, ні.
На щастя, зазвичай здається, що за рік війни вже всі усвідомили важливість такого простого, але необхідного інструменту в порятунку життя, як турнікет. Але окрім того, що самопальне чи китайське барахло досі є на ринку, воно не зникло й у війську.
Ми стикаємося часто з тим, що у військах є люди з херовими турнікетами. Є кілька там навіть відео, де привозять бійців з херовими турнікетами, і таких відео не буде багато, тому що, ну, вони можуть просто не дожити до моменту, що їх можна зняти на відео.
От правильні турнікети, КЕТ, які довелося так накласти після цих двох накладених турнікетів, які нічого не зупинили. Ще одна реклама. <laughs> Дякую всім, хто старається на благо країни і виготовляє саморобні турнікети, які зараз могли лишити одного хлопця життя.
Співведучий телебачення Торонто Андрій Сем'янків, більш відомий як Медгоблін, з початку повномасштабного вторгнення працює на фронті лікарем стабілізаційного пункту, і до нього потрапляють важкопоранені вже після наданої первинної допомоги.
Скажімо так, на Всіх тяжко поранених, ну от, там прям тяжко-тяжко поранених пацієнтах, які до нас поранені, та які до нас доїжджали, на жодному не було неефективного, ну, неякісного турнікета, не сертифікованого. Це означає, що ті тяжко поранені, у яких був цей турнікет несертифікований, вони до нас не доїхали. Вони мертві, вони помирають, і вони тому до мене не потрапляють. Правильно, якщо це зрозуміти, то це дуже страшна річ, тому що вони не дають шансу людині вижити, вони не зупиняють критичну кровотечу.
Хороший турнікет – сертифікований турнікет. В Україні відсутній механізм сертифікації, натомість цим займається Міжнародний комітет тактичної медицини. В цьому переліку немає одного, який вважають надійним – Січ українського виробництва. Між іншим, саме Січ часто можна знайти в ЗСУшних аптечках.
ЗСУ закуповувало Січ і ЗСУ закуповувало КАТ. ЗСУ видає те, що приходить, в тому числі як гуманітарна допомога. І це просто різниця от від партії до партії. Я бачила видані офіційно АМЗІ, тобто аптечка медична загальновійськова індивідуальна, в підрозділі, які були видані, ну, вони не були волонтерські, вони не були якісь там саморобні. І там були, наприклад, теж китайські турнікети. Ну, це було в травні, і це історія про... Я не хочу це ні виправдовувати, ну, ні давати взагалі якусь оцінку, тобто, ну, це просто бардак. Тобто це означає, що там от десь не догледіли, пішли такі турнікети, а десь догледіли і пішли такі. Ми не завжди можемо в цьому винити тільки русню, хоча хотіли, ну, взагалі вся хуйня – це, ну, типу, русня, це очевидно. Але, ну, типу, у нас війна якби, ну, 8 років ішла до того, і у нас була можливість якось поставити ці процеси на рейки.
Повернімося до російських аптечок. Шок! Джгут Есмарха, над яким ми всі сміємось, може зупинити кровотечу. Але є багато але. Найголовніше в тому, що він взагалі не пристосований для польових умов, і його важко накласти самому собі. Тим не менш, в Україні джгути також виготовляють, і некомпетентні інструктори можуть їх рекомендувати.
Тут, ну, це такий як анекдот, але я коли, наприклад, прийшов, да, в Збройні сили, у нас був короткий курс, проводили по тактичній медицині і розповідали, що жгут Есмарха треба тримати в баночці з соляркою для того, щоб він якраз не втрачав там свою еластичність. І постійно його там тримати, витягати тільки коли ти йдеш на бойове завдання, і потім назад його ховати в баночку з соляркою. По-перше, в чому його мінуси? Його, ну, дуже важко накласти самому собі. По-друге, проблема із його експлуатацією, де його тримати. Тобто він чутливий, гума, вона псується при різних погодних умовах. Ну, вона не може перебувати там ні в екстремальному якомусь холоді, ні в якійсь суперволозі, ні там висушена вона не може бути під сонцем. Тобто де його зберігати?
За цей рік були спроби робити турнікети на 3D-принтері, шити їх в гаражі, а в Епіцентрі навіть продавали заготовки за 58 гривень.
Вартість такого кровоспинного джгута закордонного виробництва 30 євро. Українець Андрій Турко розробив свій. Він каже, міцніший та дешевший. Вже є замовлення на кілька сотень. Один комплект збирає менш ніж за годину. Деталі друкує на 3D-принтері.
Про 3D-принтер, ну, відповідь дуже проста, насправді. 3D-принтер не дає можливості забезпечити якість у межах серії, тобто партії мається на увазі. Тобто там кожен виріб є унікальним, незважаючи на те, що він робиться за технологією 3D-принтера, яка просто відтворює, але у нас немає можливості контролю цієї якості, і ти можеш використовувати тільки один тип матеріалу, який заливається в 3D-принтер.
Ми не можемо довіряти собі в питаннях, в яких ми некомпетентні. Якщо існує комітет такмеду і виробники з міжнародною репутацією, давайте довіряти їм. Погані турнікети далеко не єдина проблема медицини на війні. Є ще старі протоколи, фуфломіцини, невігласи-інструктори, непідготовлені бойові медики і купа всього іншого. Якщо вам цікаво про це почути, пишіть в коментарях. Ціна на перевірений кат в районі 1500 гривень, на Січ близько 900. Це ціна порятунку людського життя. Тож досить купувати гімно.